Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні у нас був концерт. Е, Ми із побратимами були на концерті. Нас е, пару чоловік із підрозділу взяли туди. Ну і ви знаєте, спочатку я не дуже переймався тим концертом. Ну, думаю, концерт, знаєш, концерт. Але в кінці кінців настільки все е, було гарно е, зроблено, організовано, настільки запалили вони наші серця тим патріотизмом, наскільки ми переключились е, на щось е, більш святкове, тому що військові будні, вони вже, як кажуть, надоїли, вони тяжкі, рутинні. Ну і це гурт, е, військовий гурт е, «Шлях до сонця». Ну, це те, як я згадую, можливо, я і помиляюсь. Була там Корольова, в- вроді би Марічка Корольова, от, <laughs> теж я не можу точно сказати, але я зробив фотографію, сфотографувався разом з нею. Ну і зараз хочу заспівати також е, свої дві пісні. Одна пісня, це е, її я написав вчора, пісня про малого Петрика, у якого тато майор. І Петрик так само хотів бути майором. Е, і не тільки майором, він захотів вже стати і підполковником, полковником, генералом. Ну і оце суть такої е, е, пісні. Друга пісня — це пісня про осінь, яку я написав років двадцять назад. Ну і хочу вам заспівати ці дві пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо. У майора був синок, Петриком він звався, і синок у татуся ось таке спитався: татку, татку, а чи міг би бути я солдатом, щоб влучати у мішені влучно автоматом? Бо ж я хочу, як і ти, в армії служити, щоб в лиху годину вміти дім свій захистити, щоб мені, як і тобі, честь всі віддавали, і коли б щось я сказав, щоб усі мовчали. Як майор оце почув від малого сина: Петрик, Петрик, молодець, гарна ти дитина, звісно, зможеш бути ти в армії солдатом, та стріляти по мішенях зможеш автоматом. Ну а Петрику все мало, він питає далі: татку, татку, а чи міг би Бути як Віталій, хочу бути старшиною, як у Гриця тато, щоб у мене завжди було усього багато. Ну а батько знов радіє, що синок весь батька, що військовим хоче бути, в нього жилка хвацька. І тому йому він каже: молодець, синочку, я ж для тебе зроблю все, випий ось тисочку. Та синок не зупинився, бо ж питає й далі: хочу бути капітаном, хочу мать медалі. Ну а потім захотів ще і звання майора, щоб йому вже підчинявся навіть прапор Жора. Звісно, милий, звісно, любий, будеш ти майором, щоб давали честь тобі всі солдати хором. Бо ж влаштую я тобі, щоб ти мав кар'єру, щоб накази зміг давати ти і офіцеру. Ну а Петрику все мало, хоче він ще більше, хоче бути як підполковник, або ж навіть вище. І того він знов питає у батька про оце, щоб йому погон пошили під його яйцем. Добре, добре, любий Петрик, все для тебе зроблю. На полковницьке звання я тобі зароблю. Бо ж як батько у Миколи будеш ти полковник, і щоб мав такий вже чин, буде у нас змовник. Тільки ж Петрику все мало, знову батька просить. Ось згадав за генерала, бо ж ним бути хоче. Тільки ж батько зажурився на цю просьбу сина, бо ж багато дуже хоче вже його дитина. Знаєш, Петрику, мій сину, не усе так просто, бо ж питання, що задав, воно дуже гостре, бо ж у наших генералів є свої синочки. Це питання краще дати генеральській дочці, бо ж у наших генералів є свої синочки. Це питання краще дати генеральській дочці. Листя скрізь пожовкло, навкруги туман, а у серці мряка душу рве до ран. Це є голосіння срібної сурми, що печаль нам кличе білої зими. Не сумуй, душа моя, не сумуй, це тріумф печалі в життя. З безодні зірок вітрами подуй, і свого живого буття, і власний вогонь на холод вогню, вий цвяхом приречених мук, засурми під вечір холодному дню, це вічності чути скрізь звук. Холод листям жовтим б'є нас по очах, літа скрізь побачиш жалюгідний страх. Ось дивіться, скоро сніг паде до ніг, це холодний з неба землю б'є батіг. Не сумуй, душа моя, не сумуй, це тріумф печалі в життя. З безодні зірок вітрами подуй, і свого живого І власний вогонь на холод вогню, бий цвяхом приречених мук, засурми під вечір холодному дню, це вічності чути скрізь звук. І думки зціпило у кривий ланцюг, це бенкет печальний сніжних волоцюг, і втекло в коріння весняне тепло, а назовні видно тільки біле зло. Не сумуй, душа моя, не сумуй, це тріумф печалі в життя, з безодні зірок вітрами подуй, і свого живого буття, і власний вогонь на холод вогню, бий цвяхом приречених мук, засурми під вечір холодному дню, це вічності чути скрізь звук.